Хто, як не ти? Я йшов дорогою життя і бачив болі і страждання. Там плакала самотня сирота, і сльози витирала засмучена вдова. Ось люди чекали й кликали із вадами, а там ішли сплюндровані гріха кайданами. Голодні просили поживитися, а спрагнені води напитися, збідовані, зазнали втрати, згорьовані, не мали сили встати. У матері війна забрала сина, а в інших стихія наробила лиха. Стривожено я задавався питанням, хто ж допоможе людям у стражданнях? Сумління серце турбувало, служити людям закликало. Я порахував свої можливості і переглянув мої усі здібності, та й думаю я небагатий. Мало досвідчений і не такий завзятий. Та й думаю, я не багатий, мало досвідчений і не такий завзятий. І поки в голові перебирав думки, та Бог сказав мені: Хто, як не ти, піди і людям поможи. Тим самим для мене послужи. Почни з маленького і простого, я ж силу дам тобі для того, що поступово більше міг зробити і людям про любов мою відкрити. Відкинувши вагання, я покорився Божій волі і став учасником людської долі, з тих пір усе змінилося, більше радості в житті з'явилося. Тепер я йду дорогою життя, сповняю волю Господа Творця, запрошую й тебе на цю дорогу стати і участь у служінні Богу і людям розділяти. Амінь.